Розкажіть про оперативну ситуацію, що змінюється, як минула доба, минулий тиждень, тиждень, які прогнози?
Є невеличке уточнення. дев'яносто друга штурмова бригада, принципова відмінність. І що стосується оперативної обстановки, на поточний момент, якщо казати про відтинки, де підрозділ продовжує виконувати бойові завдання, якщо казати про глибоке, ситуація залишається без суттєвих змін. Противник залишається достатньо активним, але всі його намагання розбиваються, розгромлюються силами оборони. Тому ситуація повною мірою контрольована, і за рахунок титанічної роботи сил оборони ініціатива повністю знаходиться в наших руках. Плюс-мінус, маю сказати, що вдається реалізувати також завдання, які пов'язані з вибиттям противника з займаних ним позицій. Як ви знаєте, на минулому тижні сили оборони на цьому відтинку провели заходи і вдалося противника витіснити з ряд позицій, які він займав довгий час, зайняти їх, надійно закріпитися і не допустити того, щоб противник зворотніми ударно-штурмовими діями вибив нас з тих позицій, які вдалося зайняти. Тому бій продовжується і дуже і дуже позитивна загалом перспектива складається, можна сказати, впевненістю, що в короткостроковій перспективі з заділом на майбутнє противник успіху на цьому відтинку мати не буде. Інша ситуація зараз розгортається на Куп'янську. Противник продовжує активно застосовувати свою авіацію з керованими авіабомбами, нищучи лівий берег, прасуючи зранку до ночі. Як ви знаєте, було саме з цим прийнято рішення про відселення цивільного населення з ціллю збереження їхнього життя та здоров'я, тому що противник, як ви розумієте, не застосовує свою авіацію виключно по силах оборони. Противник застосовує свою авіацію площадно, зокрема навмисно атакуючи ті масиви, де проживають люди. Також додатково продовжується тиск з ціллю вийти на адміністративні межі е, річки Оскіл, називаємо це так, правильно буде сказати, на лівобережний плацдарм, закріпитися і в подальшому нарощувати свої спроможності, щоб була можливість вийти на Куп'янськ-Вузловий. Але вгристися на лівобережному плацдармі противнику також не вдається. Є дуже багато інформації з приводу потенційного форсування річки Оскіл, але скажу, що це на поточний момент і в короткостроковій перспективі для ворога є неможливим. Чому? Для того, щоб форсувати річку, необхідно міцно закріпитися, противник цього не зробив. Плюс додатково сама по собі ріка, вона є достатньо стрімкою. Точно знаю, про що кажу, тому що в складі Сил оборони ми форсували цю річку у двадцять другому році під час харківського контрнаступу, і це було дуже і дуже складне завдання. Тоді особовий склад Сил оборони зробив неможливе, і нам вдалося її форсувати. На поточний момент в розвитку безпілотних систем, технологій для противника це завдання є, за моїм переконанням, цю хвилину і в найближчу перспективу неможливе.
Тому продовжується бій, продовжується виявлення, вибивання противника і впроваджується робота щодо максимального призупинення можливості противника просуватися будь-яким чином.
Пане Юрію, щодо ураження от ворожої техніки, зокрема, розкажіть про останні здобутки, якщо можете, от що вдавалося вражати вашому батальйону чи, можливо, суміжним підрозділам теж на ділянці, бо робота титанічна, абсолютно точно ви кажете, це в соцмережах, коли там бригади постять відео, це виглядає дуже вражаюче, ефектно, але за цим, за кожним влучанням стоїть справді дуже серйозна робота наших сил оборони.
Є, певно, знову-таки дві складові відповіді на ваше питання. Питання перше – це останні штурми, які проводив противник. сімнадцять одиниць техніки було задіяно якраз на Куп'янському відтинку. В той день батальйону «Ахіллес» вдалося знищити вісім Б М П, два танки, сил оборони з сімнадцяти одиниць загалом знищити на полі бою п'ятнадцять. Решта покинула театр бойових дій, але зазнавши певних пошкоджень, тобто точно потребують ремонтних робіт. Що стосується штурмової піхоти, яку противник в певних локаціях зміг спішити, також вона була відпрацьована як безпілотними системами, так і іншими вогневими засобами сил оборони. Загалом щоденно є результати як в батальйоні «Ахіллес», так і в силах оборони, які тримають відтинки по знищенню систем реактивного вогню, легкоброньованої, броньованої техніки, гармат причіпних, пілотів ворожих, живої сили і інших категорій цілей, яка пре на нас з усіх сил, сил, тому що для противника завдання по Куп'янщині тільки вперед. Їх не хвилює їхній особовий склад. Чому? Тому що це є найдешевший ресурс, який на поточний момент застосовує Російська Федерація у війні проти України. Відповідно, вбили роту сили оборони, знищили, розгромили. Противник заводить наступну, через певний час перегруповується і знову продовжує тиск. Саме тому дуже важливо мати достатню кількість необхідних засобів, як вогневих, так і техніки безпілотної для знищення цього противника. І тут є знову-таки дві складові. Перше – це підтримка наших партнерів. Як ви знаєте, Сполучені Штати Америки виділили додатковий транш. І цим траншем передбачено не лише поставка зброї та боєприпасів, так, а і фінансування тих виробництв, які є в Україні для нарощування спроможності і кількості виготовлення безпілотних систем, які будуть поставлені до сил оборони. Також варто зауважити підготовку, так, особового складу. Ця робота також постійно триває. І особовий склад, який зараз громить ворога, вісімдесят відсотків батальйонів «Ахіллес» – це ті люди, які були мобілізовані на початку двадцять четвертого року або весною двадцять четвертого року, так?
І зараз ці люди змогли пройти загальну військову вишкіл, спеціалізовану підготовку, вишкіл на базі батальйону «Ахіллес» і стати ефективними в боротьбі проти окупанта. І хто ці люди? Це люди різних професій. Це вчорашні ваші сусіди, це ті люди, в яких ви купували каву, яким ви продавали каву. Це ті, хто нас оточують. Тому, коли з нас, на нас з плакатів дивляться злі такі рекси, які максимально підготовлені, хтось думає, що я, можливо, не зможу, от у них фахова підготовка, їх для цього народили. Ні, друзі, воює українська нація, і ключем до перемоги є загальна підготовка. Зараз держава, про це треба сказати, зробила дуже важливий крок і дала можливості ряду бригад мобілізувати людей напряму і готувати на базі бригад, у кого є відповідні навчальні центри. Це суттєво підвищить і ефективність підготовки особового складу, і підвищить живучість та виконання бойових завдань на полі бою. Чому? Також про це треба сказати. От уявіть, сьогодні пілот батальйону «Ахіллес» знаходиться на бойових позиціях, громить техніку. Завтра в нього відбулася перезмінка, він відпочив один день, тому що треба і привести себе, скажімо так, у відповідність до подальшого виконання бойових завдань. Люди мають трохи відпочивати. І на наступний день він їде на полігон, де готують нове поповнення штурмових підрозділів. І, відповідно, з штурмовим підрозділом відпрацьовує тактику застосування безпілотних систем. Це мавіки, скидаємо дрони і багато чого іншого. Для того, щоб хлопці, яким на плечі впала, за моїм переконанням, найважча робота при рівнозначній повазі і важливості цих представників сил оборони. Але штурмовики, піхотинці несуть основну важкість війни на своїх плечах, що вони вже були підготовлені. Хто може підготувати краще, ніж той пілот, який вчора активно громив ворога на полі бою, а сьогодні показує, як ворог може застосовувати проти них безпілотні системи і як потрібна тактика укриття, переміщення і всього іншого для збереження життя, виконання бойового завдання. Тому це підвищить, підвищить суттєво і рівень підготовки, і рівень живучості, і рівень виконання бойових завдань, і основну цінність, так, це збереження життя та здоров'я української нації, українських військових.
Угу. Пане Юрію, наостанок запитаю про північнокорейських військових. Широко зараз обговорюється ця тема. Зеленський напередодні сказав, що Північна Корея готує для війни проти України дві бригади по шість тисяч осіб. Чи вбачаєте ви серйозну загрозу?
Треба просто уявити стільки, я скажу цивільною мовою. Уявіть Олімпійський стадіон, так, заповнений на якомусь одному з концертів, так, яка це маса людей. А тепер уявимо, що це військовослужбовці, які пройшли злагодження, які підготовлені, у яких є тільки команда вперед. Для нас це, звісно, є додатковим ем, Підбираю слово, бо за винятком лайливих не приходить нічого в голову. Скажу так, що це є додаткова можливість Росії тиснути і як наслідок здобувати певні тактичні результати на полі бою. Але це ще й дуже потужний політичний сигнал. Наші партнери зараз мають прийняти ряд, ряд вольових рішень від доставки своїх інструкторів на територію України. Це підвищить якість підготовки наших військовослужбовців і збереже час в логістиці, доки поїхали, доки відвчились, доки повернулись назад. І, відповідно, були пропозиції свого часу, пам'ятаєте, півроку назад по певному контингенту від країн-партнерів, які могли б стати на важливі напрямки, замінити собою сили оборони. Це на ті напрямки, де, які потенційно загрозливі, але де не точаться бойові дії вздовж лінії державного кордону з Білоруссією, з Російською Федерацією. А наш резерв, який ми могли вивільнити, підперти ті напрямки, які найбільш будуть того потребувати в зв'язку з масштабуванням російсько-окупаційних військ за рахунок підтримки, зокрема, Кореї.
Угу. Почула вас, пане Юрію, дуже вдячні за те, що знайшли сьогодні можливість із нами поспілкуватися. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Спасибі, до зустрічі.
Дякуємо.
Дякую.